Привіт усім! Сьогодні ми обговоримо важливу тему для українців, які знайшли тимчасовий захист у країнах ЄС. Європейський Союз продовжив дію директиви про тимчасовий захист до 4 березня 2025 року. Це означає, що як мінімум до цієї дати українські біженці матимуть можливість легально залишатися в ЄС, працювати, отримувати соціальні виплати, медичну допомогу та забезпечувати своїм дітям освіту. Однак, що станеться після цієї дати? Зараз ЄС розглядає декілька можливих сценаріїв, і це стосується таких країн, як Німеччина, Франція, Польща та інші. Перший можливий варіант – Німеччина може надати пріоритет висококваліфікованим працівникам, що означає, що українці з професійними навичками та вищою освітою можуть отримати дозвіл на довгострокове проживання. Це створює стимул для українців з високою кваліфікацією продовжувати працювати в Німеччині. Для тих, хто не має високої кваліфікації, Німеччина розглядає інший підхід – включення України до списку безпечних країн. Це дозволить українцям легально працювати навіть після завершення дії тимчасового захисту, проте можливості будуть обмежені. Ще один варіант – надання захисту за Женевською конвенцією. Це означає, що українці зможуть подавати на притулок, але варто зазначити, що кількість позитивних рішень може бути не дуже великою, тому процедура буде доволі складною. Окрім змін у статусі, очікуються нові правила підтримки для українців. Наприклад, Польща може переглянути розмір фінансової допомоги для біженців, щоб відповідати змінним умовам. Доступ до ринку праці стане ключовою умовою для подальшого продовження статусу захисту. Більше коштів буде виділено на програми професійної перепідготовки та підтвердження кваліфікацій, що може бути дуже важливим для інтеграції українців. Тож, які поради дають експерти? Українцям рекомендують вже зараз активно шукати можливості для легалізації в ЄС, щоб бути готовими до можливих змін у 2025 році. Варто підібрати оптимальну програму легалізації, а за необхідності звернутися до міграційних юристів для вибору найкращого варіанту. Загалом, 2025 рік стане ключовим для українських біженців у Європі. Хоча директива про тимчасовий захист діє до березня, уже зараз видно, що з'являтимуться нові вимоги та можливості для довгострокової інтеграції. Як ви думаєте, чи готові українці до таких змін? Які фактори можуть допомогти або, навпаки, ускладнити інтеграцію? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайк, якщо це відео було корисним, і не забудьте підписатися на канал, щоб залишатися в курсі останніх новин для українців у Європі.